Водіям подорожувати Львівщиною стало комфортніше. Днями поблизу Львову у селі Рясне-Руське Яворівського району відкрили новий сервісний центр «Сканія Львів».
Ми надаємо послуги перше, з продажу техніки Сканія, і друге, з сервісного обслуговування, ремонту, гарантійного ремонту.
Ми робимо вантажівку під ту транспортну задачу, яка є у конкретного клієнта. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо зробити десь біля 1 мільйона различних варіантів специфікації автомобілів.
Завдяки новим інвестиціям компанія «Сканія» планує забезпечити усіх клієнтів якісним рівнем обслуговування і збільшити обсяги продажу у цьому регіоні.
Компании, как Scania.
Компанія Сканія продає вантажівки уже понад 100 років. Вона є одним із найбільших виробників автобусів та вантажівок у світі. Ця компанія конкурентноздатна, працює з сотнею ринків світу. Це чудово, що вони інвестують в Україну.
В Україні «Сканія» успішно працює з 1993 року, а нині має 8 сучасних центрів з продажу і обслуговування техніки у Києві, Донецьку, Дніпропетровську, Харкові, Одесі та Сарнах. Тепер додався і сучасний центр обслуговування і на Львівщині.
Western Ukraine is a very interesting region.
Саме в західному регіоні спостерігається висока частка клієнтів в сегментах міжнародних і регіональних перевезень. Тут висока концентрація як міжнародних, так і вітчизняних перевізників. Усі наші клієнти зможуть оцінити зручність використання автомобілів Сканія.
Загальна територія центру складає 1,6 гектара. На сервісній станції 10 ремонтних постів, обладнаних сучасними технологіями і професійним технічним інструментом «Сканія». Також тут є склад запасних частин та мийка вантажних автомобілів і автобусів. Працюють тут 17 людей з великим досвідом роботи у сфері обслуговування вантажної техніки. Працюватиме сучасний сервісний центр «Сканії» щобудня із 9 до 6, а щосуботи з 9 до 14. Вікторія Долик, Ярема Мединський, «Економіка зблизька».